Рівняни раділи і чекали на нову дорогу, але виявилося, що дорога нова, а освітлення ввечері нема.
Рівнянка Вікторія регулярно їздить вулицею Чорновола на роботу та скаржиться на відсутність освітлення кілометрового відрізку дороги. Жінка каже, ліхтарі, що тут стоять, абсолютно безсенсові, а пішохідні переходи є практично невидимими.
Немає абсолютно освітлення. Напроти Чорнобильської лікарні є перехід нерегульований для пішоходів. І там нічого не видно. Тобто я, наприклад, трошки притормажую, щоб вдивитися в темряву, чи є там люди, чи немає. Як люди йдуть з роботи, я не знаю.
Ремонтні роботи від перехрестя Чорновола, Басівкутська, Карнаухова і до мікрорайону Щасливе розпочалися ще влітку. Вартість робіт міська влада оцінила в майже 100 мільйонів гривень. Коли ж почався капремонт наприкінці червня 2023-го, то водії масово нарікали на затори. А місцева влада просила усіх зачекати та обіцяла відновити проїзд важливою транспортною артерією міста до Дня Незалежності, але зробили це лише у вересні. Попри дозволений рух, освітлення на цій ділянці досі нема.
Освітлення повністю відсутнє і створюється аварійна обстановка як для пішоходів, так і для водіїв, бо темно, як вночі, і взагалі нічого не видно. Просто суцільна темрява. Плюс зараз зима, дуже холодно, слизько, і для пішоходів ще подвійна небезпека, бо можуть спіткнутися, десь впасти, і так само для водіїв можуть не встигнути на пішохідному переході вчасно згальмувати, і внаслідок чого тут багато останнім часом ДТП.
Тарас додає, що він особисто декілька разів потрапляв в аварійну ситуацію на цій ділянці через відсутність освітлення, коли водії не встигали загальмувати. Особливо все погіршилося в зимову пору. Це підтверджує і Вікторія. На її думку, оновлена дорога не така вже й чудова.
Ця дорога для рівнян хороша тільки поки світло на вулиці. Як стає темно, то це вже стає катастрофою.
На ту проблему нарікає і Валентин. Водій зізнається, що сам неодноразово потрапляв в аварійні ситуації, коли не бачив, як пішоходи переходили дорогу, доводилося гальмувати в останні секунди.
Ситуація на цій вулиці доволі складна, тому що освітлення немає зовсім. І не у всіх є круті машини з класним світлом, є і машини подешевше, там, де світла практично немає. І аварії тут стаються досить часто. Плюс, якщо ще люди одягаються як ніндзя, все чорне і переходять дороги там в невстановлених місцях, то це просто рулетка.
Ми також вирішили проїхатися цією оновленою дорогою і переконалися, що людину, яка переходить дорогу, і справді ледь видно.
Аби перейти тут дорогу, рівняни змушені ходити з ліхтариками в руках, для того, щоб їх було видно і хоча б так вберегти себе.
Я подумала, що або з карточкою, або з моїм телефоном.
Попри це, рівняни не зверталися до місцевої влади, адже відкрито не бачать в цьому сенсу. Кажуть, їхню проблему не почують, тому звернулися до редакції «Рівне 1». На наше звернення керівник департаменту і благоустрою Рівного відповів, коли все ж таки з'явиться світло на ділянці Чорновола.
Там ведуться роботи, виїжджали представники проєктанту як авторський нагляд. Наш технагляд, роботи продовжуються на даній ділянці. В планах і, в принципі, в зобов'язаннях підрядника є, що до кінця року будуть встановлені світлові ліхтарі і буде подана електроенергія на дану ділянку дороги.
До кінця року залишилося не так вже й багато часу, отже зовсім скоро зможемо побачити, чи дотримає міська влада свої обіцянки. Людмила Жук, Володимир Захаров, новини Рівного.